Ленекса, ти вже ставав абсолютним чемпіоном. Як це? Як це отримати всі ці пояси? Це відчувається добре. Так наче так і повинно бути. Що ти можеш сказати про поточний стан Даніеля Дюбоа? Я вважаю, що він багато через що пройшов. Я вважаю, що він виріс. він не буде тим самим боксером, яким був у першому поєдинку. І мені здається, що зараз він вірить в себе набагато більше аніж тоді. Я бачу, що він впевнений у своїх силах. Він хоче побити Олександра Усика минулого разу. Він був дуже близький. Тож йому потрібно зробити останній крок. Битва поглядів Фленокса про що боксери думають у такі моменти? У ці моменти ти просто дивишся на свого опонента. намагаєшся побачити, наскільки він впевнений. Намагаєшся побачити будь-яку слабкість. Я бачу, що Даніель сфокусований. Він готовий до цього поєдинку. Щодо Олександра, він завжди готовий. Він буде захищати свої пояси. Нас точно чекає неймовірне видовище. Буде справжній феєрверк. Атмосфера на церемонії зважування просто дивовижна. Тут тисяча людей. А вже завтра буде 90 тисяч глядачів. Останній раз Даніель бився проти Ей Джея у вересні, враховуючи те, що він зробив минулого разу, все на його боці. Він боксує в себе вдома. так, це його стадіон. це його дім. мені більше подобалося боксувати на виїзді у гостях. Чому? Мені більше подобається на чужій території, коли мене закрикають, і після того як я поб'ю їхнього хлопця, перемога відчувається навіть більшою. Ціла країна хоче твоєї перемоги, ціла країна хоче нового абсолютного чемпіона. Одне питання ти його нокаутуєш? Я виграю у будь-який спосіб. Один бій, і ти втретє можеш стати абсолютним чемпіоном світу. Що для тебе значить ця можливість? Для мене це величезна можливість для моїх людей, моєї країни. Дякую Ісусу Христу і Діві Марії. Побачимось завтра. Велике Дякую, слава Україні.